От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там, типу, щось грязне, я не можу відте. Вони кажуть, це не ми, типа, це фомас. Ми зробили. Каже, нічого не знають, в документах було вказано було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії, в Італії. Дуже багато подводних камнів, Дивіться. Бронював через EasyJet собі за 1606 євро машину на 5 днів, не пам'ятаю, чи вісім чи на коротше, неможливо за 160. Мілі так запізнився, через те, що він запізнився, скасували. і сказав, все, ми гроші не витаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. А, беріть нову. Афієна тачка гібрид, це супер, але вже 380 Ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину дуже дефіально. Тобто на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. Бо тобто, попередня вас злітає. А дивіться, потім, коли ви берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити в яких. Місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам все одно скажуть, та це ви, все, у вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залогу, я даю, а 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізно, це дороже буде. Віддайте ключі. По ідеї, мінімально зараз повернути 150 євро залогу і все. В принципі, у вас крім Сицилії, ну ладно, ще є декілька. Але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині гарного такого левелу за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто смішні машини. Це тут гарно. Красота. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато сікска, рубер і так далі. А буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце, дивіться, тут будочки, в оренду, в А, все, тут же можна дешевше зняти. Але питання, типу, як з аеропорта, добратися туди і назад. Такі є тут шатлбаса. Шаттлбаса, Ну, короче, маршрутка в аеропорт. Їде тут а, 10 хвилин, короче, з аеропорту і до аеропорта, і кожні 5-10 хвилин відправляється. Як з аеропорту, так. Ну, я не знаю, як вночі, але в день вообще без проблем. Все супер. Ось ну, такі вам паради прикольне, да? як Зберігайте, друзям відправляйте. Воно ж знадобиться всі ж. Знімаємо пробувати колись в циклі, й